Добрий день, студія. Представтесь, будь ласка.
Знов знущаєшся, так?
Сьогодні у нас в гостях скетчбук, який не потребує представлення. Він пережив на своїх сторінках все: вогонь і воду, і навіть плями від кави. Так, ми всі не ідеальні. Скажіть, що ви любите найбільше у своїй роботі?
Коли мене не тримають в заручниках? Ладно, люблю, коли зі мною експериментують та вчаться. Чим більше технік, тим веселіше.
Чудово! Скажіть, як ви ставитесь до акварелі? Я чула, багато скетчбуків її терпіти не можуть.
Га?
Це питання задіває мої принципи. Звісно ж, я акварель friendly.
Так, що там далі? Ага. Тут сказано, у вас кремові листи щільністю 170 грамів. Чи не могли б ви уточнити, це крем білковий чи заварний?
З мене досить. Я створений для мистецтва, не цієї божевільної. Заберіть мене звідси.
Що ж, мій скетчбук ви вже не врятуєте. А от інші можете. Замовляйте скетчбуки ArtHuss, і вони стануть вірними друзями та помічниками у вашій творчості.